У цьому відео я вам розповім про ігри, які роздають по підписці PlayStation Plus Extra та Deluxe за січень дві тисячі двадцять четвертого року. Добрий ранок, сніданок, з вами Video Racer, і це новий випуск рубрики PlayStation Plus для бандерівців. Якщо ви забули, то я нагадаю, що на каналі є дві рубрики: це PlayStation Plus для українців та PlayStation Plus для бандерівців. PlayStation Plus для українців — це рубрика, у якій я розповідаю про PlayStation Plus Essential, тобто три ігри у місяць. PlayStation Plus для бандерівців — це рубрика, де я розповідаю про PlayStation Plus Extra та Deluxe, тобто двадцять ігор у місяць. Але перед тим важлива інформація, хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати зе ес у нашою гривнею. Тому під відео є два посилання. Перше посилання на фонд «Повертайся живим», друге посилання на пост про збір коштів на ремонт авто для розвідників сто двадцятого окремого розвідувального батальйону. Допомога зе ес у – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на зе ес у і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі, але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Tiny Tina's Wonderlands – це спін-офф для серії ігор Borderlands, фентезі пригоди зі зброєю, магією та гумором, де ви створюєте свого героя та долаєте ворогів на шляху до перемоги над Драгонлордом. У гри відсутня українська локалізація. Resident Evil два Remake – це сучасне переробка класичної гри жанру Survival Horror, яка відрізняється від оригіналу новим кутом камери, покращеною графікою, зміненими сюжетними лініями та додатковим контентом. У гри відсутня українська локалізація. Hardspace Shipbreaker – це симулятор космічного рятувальника та пісочниця від студії Blackbird Interactive, у якому гравці розбирають на частини зношені космічні кораблі, щоб вилучити цінні матеріали та сплатити свій борг. Головний герой заборгував мільярд кредитів корпорації Lynx. Покращуючи свою екіпіровку, включаючи скафандр та інструменти, протагоністу доводиться розбирати все більш крупні кораблі та добувати цінні ресурси. Гра має нелінійний сюжет, який залежить від виборів гравця та його відносин з різними фракціями. В грі є три основні режими гри: кар'єра, вільна гра та щотижневий рейс. Вільна гра – це режим без обмежень, у якому гравець може вибирати будь-який корабль для розбирання. Щотижневий рейс – це режим змагання, у якому гравці повинні якомога швидше та ефективніше розбирати один і той же корабль. У гри відсутня українська локалізація. LEGO City Undercover – це відеогра жанру екшн пригоди від ті ті Games, у якій гравець керує поліцейським Чейсом Маккейном, який проникає під прикриттям у злочинний світ LEGO City, щоб затримати злочинця Рекса Ф'юрі. Фактично це джі ті ей або ел ей Noire для дітей у стилі LEGO, де ви можете проходити сюжет самому або з другом у режимі сплітскрін. Найголовніший плюс гри – це сюжет, він зроблений досить якісно і без зайвого крінжу та занадто дитячого гумору. Це просто кумедний екшоновий трилер-детектив з LEGO гумором та карикатурними персонажами і відсилками на голлівудські фільми. Інший плюс гри – це відкритий світ та сюжетні рівні у закритих локаціях. Відкритий світ гри дійсно розроблений таким чином, щоб нагадувати серію ігор джі ті ей, оскільки у відкритому світі хай ми не можемо скоювати злочини, але ми можемо конфіскувати чийсь транспорт та виконувати додаткові квести, яких у грі багато. Починаючи від типових квестів по будуванню нових будівель, закінчуючи справжніми місіями поліцейського по переслідуванню злочинців.
У грі є своя валюта Лего монети, за яку ви можете купляти персонажів, які вам будуть потрібні для проходження всіх рівнів на сто відсотків та повного дослідження світу, та транспорт, який можна буде викликати та кастомізувати. Раджу досліджувати цей світ повністю, оскільки він приховує у собі багато секретів та головоломок. Говорячи про транспорт, то у грі його багато: автомобілі, мотоцикли, автобуси, вантажівки, гелікоптери, човни. У грі також присутній публічний транспорт, такий як таксі, метро, кораблі. Ігролад у цій грі є досить стандартним для ігор від третього обличчя у відкритому світі та лего ігор. Ви йдете на місію, потім заходите у якусь закриту локацію, і вже у ній ви проходите різні головоломки та б'єтеся з різними бандитами. До речі, у грі ви не вбиваєте ворогів, а берете їх у кайдани. У грі також інколи можуть зустрічатися рівні на час, де ви маєте щось доставити або спіймати когось вчасно. Загалом інші елементи у грі є досить стандартними, як у всіх іграх Лего. Але ця гра особлива саме через відкритий світ та стиль, як у джі ті ей. У грі також є декілька мінусів, а саме дивна фізика та відчуття керування самим транспортом, тому що ти взагалі не відчуваєш машину, на якій їдеш, і присутні такі моменти, коли ти втрачаєш контроль над машиною. Відсутність нормального керування камерою, тобто камера є зафіксованою і ти не можеш нею вільно рухати. Відсутність багатокористувальницького або онлайн-кооперативного режиму. Ти не зможеш пройти гру зі своїм другом онлайн, тому що у грі присутній тільки спліт-скрін режим. Але загалом це одна з моїх найулюбленіших ігор дитинства. Пам'ятаю, як я дивився проходження LEGO City Undercover ще коли вона була ексклюзивом для Nintendo Wii U і мріяв у неї пограти. У дві тисячі сімнадцятому вона вийшла на консолі старого покоління, то була одна з моїх найперших ігор, які я передзамовив. Я пройшов її, і гра мені дуже сподобалась за її стиль та великий відкритий світ, який навіть зараз може позмагатись з багатьма іншими іграми у відкритому світі. У гри відсутня українська локалізація. Just Cause три. Це гра про пригоди, в якій гравець використовує парашут, крильце і гак для подорожі по величезному острові Медічі, що страждає від диктатури генерала Ді Равелло і руйнує все на своєму шляху. Я награв у Just Cause сімдесят годин, і гра мені не сподобалась, тому що вона є досить пустою. У гри просто стандартний сюжет про диктатора, максимально тупий і нецікавий, та революціонерів, які борються за свободу проти нього. У грі абсолютно немає цікавих персонажів або цікавих тем, які б сценаристи могли би підняти та розкрити. Відкритий світ досить пустий, і у ньому немає чого робити, окрім руйнування усього навколо та знищення військових баз армії диктатора. Відкритий світ служить більш тут як розтягнута текстурка на сто кілометрів з лісами, горами, рівнинами, і на цьому все. Ти не можеш ніяк взаємодіяти з цим світом, окрім проходження всяких завдань та знищення юбісофтовських аванпостів окупаційних військ. Але головна фішка цієї гри — це ігролад, та який треш ти можеш створити у цьому відкритому світі. Транспорт у грі зроблений взагалі неякісно, і коли я грав у гру, я не хотів використовувати автомобілі, мотоцикли та літаючі засоби через те, що у грі максимально відсутня фізика транспорту, тобто ти її взагалі не відчуваєш. Стрілянина також виконана на дуже поганому рівні, і знову ж таки, ти відчуваєш цю вогнепальну зброю, ніби вона зроблена з пластика, і потім ця зброя ще не наносить взагалі ніякої шкоди противнику. Але є також і плюси, це костюм Ріко Крильце, за допомогою якого ви можете вільно кружляти по всій карті. У грі також присутнє таке популярне кліше, як абордажна кішка або гак. Я вважаю, що це найголовніший плюс ігроладу гри, оскільки за допомогою цього гаку ви можете причепитися до будь-якого об'єкту або поверхні і літати як людина-павук. Ви можете приліпити якусь людину до стіни або зробити справжній потяг за допомогою зв'язування кожної машини до іншої.
А потім причепити цей машинний потяг до цистерни з бензином і її підірвати. Так що у грі є досить багато способів повеселитися та познущатися як над ворогами, так і навколишнім середовищем, у якому ви зможете згенерувати багато кумедних ситуацій. Ядро у ігролада таке: ви йдете з точки А у точку Б і виконуєте квести «Подай перенеси» або знищите аванпост. Також у грі відсутній багатокористувальницький режим. Як на мене, це є дуже значним мінусом, тому що просто уявіть собі, як було б круто мати кооперативний режим у цій грі, де ви могли б проходити разом сюжет або зачищати усю карту, як у останніх ігор Far Cry. Гра вам може сподобатись, якщо ви не будете звертати увагу на сюжет та персонажів, а просто почнете зачищати усю карту та виконувати усі квести, які вам попадуться. Але якщо ви вирішили проходити цю гру заради сюжету, то я вважаю, що ви помилились. Square Enix зробили свою версію Far Cry від третього обличчя з нецікавими персонажами. І найдивніше, що цю гру роздавали по ps Plus раніше, а саме у дві тисячі сімнадцятому. У гри є ще один мінус – це відсутність української локалізації. Session Skate Sim – це реалістична гра про скейтбордінг від Creature Studios, яка дозволяє відчути захоплення вуличним катанням у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Гра підтримує онлайн багатокористувальницький режим, але він знаходиться у стадії розробки. У гри відсутня українська локалізація. Shadow Tactics Blades of the Shogun – це тактична стелс-гра у реальному часі від Mimi Productions, яка відбувається у Японії епохи Едо, де гравець керує п'ятьма вбивцями, нанятими шпигуном для боротьби з змовою і повстанням. Сюжет гри розповідає про те, як п'ятеро агентів, нанятих шпигуном, намагаються зупинити заговор його брата Нобору, який хоче захопити владу і повернути Японію до вічної війни. Гра має тринадцять місій, де гравець повинен використовувати навички стелсу, тактики і синхронізованих убивств, щоб проникнути в різні локації і виконати свої цілі. Гра відбувається в Японії епохи Едо сімнадцятого століття і має історичні та культурні посилання. У гри відсутня українська локалізація. Vampire: The Masquerade Swansong – це наративне ар пі джі, в якій ви граєте за трьох вампірів з різних кланів і впливаєте на долю бостонської камарільї своїми виборами. У гри відсутня українська локалізація. Surviving the Aftermath – це стратегічна гра від Paradox Interactive, у якій ви керуєте колонією виживальників після світової катастрофи, досліджуєте процедурно згенерований світ і відкриваєте його таємниці. Це гра про виживання та будівництво колонії в постапокаліптичному світі, де ресурси дефіцитні, але можливості відкриваються. Ви повинні захищати своїх колоністів, відновлювати цивілізацію та досліджувати таємниці зруйнованої землі. Сюжет гри залежить від того, яку катастрофу ви оберете на початку гри. Ви можете вибирати між ядерною війною, астероїдним ударом, супервулканом, сонячною бурею або пандемією. Кожна катастрофа має свої особливості та впливає на складність гри. Ви починаєте гру з невеликою групою виживальників, які шукають притулок. Ви повинні знайти місце для будівництва колонії, забезпечити її їжею, водою, енергією та іншими ресурсами. Ви також повинні враховувати щастя, здоров'я та безпеку своїх колоністів, а також їхні особисті риси та потреби. Ви можете відправляти спеціалістів та колоністів з унікальними навичками на дослідження процедурно згенерованого світу. Вони можуть знаходити ресурси, артефакти, тварин, бандитів, інших колоній.
Ви можете встановлювати дипломатичні відносини з іншими колоніями, торгувати, допомагати або воювати з ними. Ви також повинні бути готові до випадкових подій, які можуть спричинити додаткові катастрофи або змусити вас приймати рішення. З часом ви відкриваєте нові технології, які дозволяють вам створювати нові будівлі. Ви також можете змінювати навколишнє середовище. Гра має три режими гри: сюжетний, випадковий та користувацький. Випадковий режим – це режим, у якому ви створюєте свою власну гру з процедурно згенерованими параметрами. Ви можете вибирати тип катастрофи, рівень складності, кількість ресурсів, частоту подій та інше. Ви також можете вибирати, чи хочете ви грати з іншими колоніями або без них. Користувацький режим – це режим, у якому ви повністю налаштовуєте свою гру з усіма доступними параметрами. Ви можете вибирати тип катастрофи, рівень складності, кількість ресурсів, частоту подій, наявність інших колоній, розмір світу, технології та інше. Ви також можете зберегти свої налаштування та використовувати їх у майбутніх іграх. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні шістнадцятого січня. Ну що ж, відео підходить до завершення і хочу сказати, що ця добірка є досить такою собі через три факти. Перше, у цій добірці тільки одна хороша гра, а інші досить середніми проектами. Друге, у цій добірці є гра, яку роздавали раніше по ps plus. Третє, у цій добірці немає жодної гри з українською локалізацією. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забудьте залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, допомагайте зе ес у і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі!